Ми не стоїмо на місці. Ми рухаємось вперед для того, щоб досягти досконалості. Ми знаємо, що рух – це життя. Не бійтесь змін, повірте в себе, увімкніть музику, і дуже скоро пролунає пісня про вас і про ваше життя. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. І сьогодні про музику. В гостях Drumkid. Drumkid, радий бачити тебе.
Drumkid.
Ну, по-перше, хочу сказати про те, що подякувати тобі, що ми знаходимося саме тут.
Я тебе теж.
Скейт-парк до сьогоднішнього ефіру я знав, що він є десь там по фотках, по відео.
Угу.
Зараз ми тут. І чому саме тут ми розпочинаємо?
Чому саме тут? Ну, дивись. По-перше, це місце, з якого все почалось для мене, коли цього ще скейт-парку не було, але скейт був зі мною завжди по життю. І чому ми тут? Тому що ми захотіли відзняти кліп, і це була дуже крута локація. Це, ну, такий андеграунд криворізький, але в цьому є свій вайб. І тому ми ось тут, і, ну, це своя атмосфера, яка, ну, до душі мені дуже приємно це.
Давай про місто поговоримо, адже наш проект «Дім» – це і про людей, і про місто зараз в Кривому Розі. Чи є можливість для творчості? Чи надихає місто своїм вайбом та енергетикою?
Слухай, ну, надихає. Я не знаю чим, але, знаєш, була можливість поїхати і до Одеси, і до Києва, поїхати і робити там вже музику і створювати там щось. Але я залишився вдома. Це мій дім. І це, ну, місто довжиною в життя. Мені вже тридцятка, поняв? І це, ну, хочеться тут створювати, поняв? Ну, от хочеться тут зробити класну музикальну індустрію, щоб не тільки знали нашого Володимира Зеленського, як з 95-го кварталу, а ще знали Драмкіда Стаса, який теж, ну, не з 95-го кварталу, а з ювілейної, зарічного, ну, тобто, ну, наше місто – це інший вайб, це не вайб Києва, це не вайб Львова, не Одеси, не Харкова, навіть не Дніпра.
Зарічного
Тут своя якась крута атмосфера, і тому тут і Гарні треки, добрі робляться і сумні робляться. Ну, воно якось надихає ось цим своїм довжиною, величністю. Це дуже, дуже, дуже велике місто і дуже багато класних вайбів на кожному районі нашому, знаєш?
Слухайте, будемо рахувати, скільки разів слово «вайб» буде в цьому випуску.
Don't kill my vibe. Don't kill my vibe.
До речі, ми коли сюди їхали, такий був текст в одній з твоїх пісень.
Так.
Цікаво мені дізнатися, люди, мешканці, криворіжці, аудиторія, як реагують на твої треки? Адже знаю, що раніше був Ліснік, зараз Drumkid.
Так, був Лісник.
Вони помітили зміни?
Я не знаю, є взагалі в мене аудиторія з Кривого Рогу, тому що дуже важко знайти свою аудиторію в Кривому Розі, тому що я артист, який просто робить музику, і в мене немає менеджменту, в мене немає якоїсь стратегії рухатись тоді. Зараз вже багато людей через TikTok, через Інсту знаходять мене. Багато, ну, ми відзняли кліп, який ми знімали тут. І тут люди, які були тут, вони розповсюджили це, розповсюджили інформацію про зйомки кліпу, і багато людей приєдналося і як до моєї аудиторії. І це, ну, я не знаю, як це сказати, але люди кажуть: Стас, ти робиш класне музло, і дуже круто, що це наш криворізький вайб. І це відчутно в треках.
Четверта вже за 5 хвилин.
Четверта, п'ята. Ну, ну, люди знаходять і через концерти, які, я сподіваюся, ми вже скоро теж зробимо. Я хочу зробити благодійний концерт з нашими хлопчиками, з нашого об'єднання, нашого музичного такого студійного. Ми хочемо зробити якийсь благодійний концерт. Можливо, може, зробимо тут, можливо, зробимо десь в іншому місці. Треба просто це все обговорити з організаторами, але я думаю, це півроку, і всі почують не тільки Drumkid, а й ще хлопчиків з нашого об'єднання, яке в нас зараз створюється.
Ну, об'єднання – це начебто лейбл, чи це просто люди, які познайомилися за рахунок того, що їм подобається просто музика, написання і так далі?
Так. Ось це не лейбл. Ми не лейбл. Якщо ми будемо лейблом, то, скоріш за все, це буде не про гроші, це буде про музику. Ну, я хочу створювати музику і культурну, музичну гарну індустрію. Спочатку ми будемо брати аудиторію Кривого Рогу, тому що для людей, які зараз тут знаходяться, це буде дуже близько. Ну, тобто це буде відчуватися, ну, вайб свій, <laughs> так, свій місцевий вайб, він буде відчуватися. Ну, ось ця хвиля настрою буде відчуватися. І люди, які з нами зараз на В нашому об'єднанні це Динома, це Сіксман, це Максим Триколіч, це наш звукорежисер, наш батя. Ми поїдемо на студію, я тобі покажу свого батька нашого.
Ні, ну я з ним знайомий.
Так.
Він, слухай, постійно, коли ми з тобою пишемо якісь ефіри, там диван на Рудані, чи певні інші якісь, він поруч з тобою.
Так. Це мій друг, це мій колега, це мій брат. Ну, це людина, яка теж вдосконалюється та надихає на роботу. І якби не він, я думаю, то, можливо, навіть такого проєкту, як Стас Drumkid, не було б взагалі. Тому що, ну, багато, багато, багато він дає, ну, саме, ну, для мене та для наших хлопців, які хочуть робити музику, в яких є настрій на це, які розуміють, що музика – це не про заробіток, а про віддушину для себе. А якщо є віддушина, ти робиш це з любов'ю, то, я думаю, слухачі знайдуться і аудиторія буде.
Drumkid вже знайшов свій стиль? Чи постійно з одного до іншого?
Експериментатор, експериментатор.
Чому я запитав, адже ми з тобою їхали, коли сюди автівкою, і казав, мені там панк заходить, там рок, важкий рок. Але <clears throat> ті пісні, що я чув, слухав, вони там не дуже рокові. Вони і не реп, як раніше, і не рок.
І не реп, так. Слухай, Drumkid ще в пошуках, але я думаю, що вже я поруч зі своїм звуком і зі своїм стилем. Тому що, ну, я не роблю реп, я не роблю рок, я не роблю щось в єдин... Там в мене в піснях можна все почути. В одній пісні можна відчути, ну, настрій різний, і роковий, і моя весна.
Пісня «Моя весна». Вона була презентована на дивані.
Так.
Зараз в якому вона стані, чи був реліз, чи є певні прослуховування, як це, снепи, не снепи, як це правильно називається?
Релізу не було. Дивись, зараз ми його ще не випустили, тому що він чекає своєї черги. Це буде в квітні. Можливо, скоріш за все, або середина, або кінець квітня. Ми будемо знімати теж на нього відео, ексклюзивно для вас. Я скажу, що це буде ліричне теж таке відео, тому що трек а-ля Weekend, такий вайб літній, <laughs> так, такий літній вайб, така добра весняна атмосфера про ліричне кохання, про так, ну, і там трек взагалі про любов, я вже казав, це трек про безкінечне кохання до своєї...
Ну, він присвячений, є адресат.
Так, є адресат, і я думаю, що відгукнеться в інших людях, але обкладинку треку ми зробили, це колаж всіх наших фоток з моєю жінкою.
Ой, колаж, колаж.
Так. Ну так, це є.
А я, до речі, мені здається, бачу. Я ж підписаний на всі твої соціальні мережі.
Так. Так, в інсті я показував, і там наша вся Все наше життя в одній обкладинці. Там дуже багато фоток наших різних. І, ну, трек взагалі.
Так, не будемо багато про трек, адже якщо вам буде цікаво, Диван Рудана на ютубчику пишете, там буде Стас Drumkid.
Так, можете перейти, подивитись, послухати.
Давай, можливо, до студії вже перейдемо, адже цю локацію я зрозумів, я відчув те, можливо, що ти відчував, <laughs> я не буду так вже часто це слово казати.
Давай. Вайб.
Відчув те, що ти відчував, можливо, під час зйомок кліпу, і я дуже хочу, якщо таку надаси можливість, щоб ми невеличкий шматочок показали трішки, ну хоча б секунд 30, так, будь ласка.
30 секунд я вам дам, ви подивитесь і ви скажете, що це, напевно, найстильовіший і найкрутіший кліп, думаю, в Кривому Розі буде.
Вау, тож, друзі,
Ось таку заявку я можу зробити, тому що я впевнений в собі і в нашій роботі, яка відбулася над цим треком, над цим кліпом.
окей, обов'язково подивимось. Це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Drumkid, тут знаходиться ваша студія.
Так, зараз.
Слухай, я знаю, що це щонайменше третя локація, де знаходиться студія.
Так.
Так. Постійно ви в русі, ви в пошуках кращого приміщення знаходитесь.
Ми в пошуках комфорту. Ми в пошуках комфорту, щоб нам було трошечки комфортно писати музику і створювати щось нове, класне.
Музика народжується тут чи тексти десь окремо поза межами студії?
Дивись, більш за все, музика і тексти – це все вдома. В мене вдома маленький куточок для мене, моя кімнатка. А тут вже аранжування, тут вже стає таке з демки, вже пісня готова, от класна, кайфова. Макс там зараз сидить, вже робить. І тому, ну, вдома, все вдома, а тут вже як така майстерня вже, така фінальна.
Фінальна якась редакція.
Так, ми виходимо тут вже на фінальний етап.
Зараз скільки пісень в роботі?
Зараз 3, 3, 3. Хотів сказати 4, але там ще тексту нема, тому давай буду казати правду 3.
А що спочатку текст, а потім вже біт?
Спочатку музика, завжди музика.
Що?
Я завжди спочатку музика, потім від настрою музики в мене вже починається в голові настрій тексту. Тобто я спочатку відчуваю музику, відчуваю, що я відчуваю від цієї музики, і потім я вже накидаю текст або зразу в мікрофон, або в нотатки пишу десь там на роботі, десь ще щось, десь ходжу, пишу, пишу, і вже потім я приходжу і записую вдома, і потім вже сюди, і ми тут вже робимо майстер-клас.
Слухай, а щодо взагалі творчого процесу та написання пісень? Давай я зараз про тексти, про лірику запитаю. Це постійно одна і та сама формула треку, чи постійно експериментуєш?
В мене кожен трек – це експеримент. Ну, в мене немає формули. Я ось пишу всі тексти ось отак, як я відчуваю, про що я вище казав. Я відчуваю музику, і я пишу, і немає формули. Ось останній трек, який ми зробили, там взагалі приспів на англійській мові. Ну, тобто, а куплети на українській. І перший куплет, і другий куплет, вони взагалі різні. Тобто там настрій взагалі різний, і немає якоїсь такої формули, знаєш, щоб я там такий, оце треба зробити так і так. Я ще, може, не на тому досвіді, щоб робити от хіти за 5 хвилин. Ну, я думаю, я до цього йду, тому...
Ну, а зараз про яку пісню йшла мова?
We don't want to die, це яка, так, на англійській мові в мене приспів. We don't want to die – це про те, що, ну, смерть неминуча, а хочеться жити завжди. Ну, от в мене настрій ось такий, я хочу жити і хочу творити, і інколи такі думки є, так, як у кожної людини. І тому ось щось таке наболіло в мене, і я написав там про боротьбу з самим собою. Це дуже важко.
Слухай, дуже цікаво почути, коли вже буде реліз.
Це
Маю надію на те, що мені скинеш якесь посилання.
так.
Ну, як це завжди відбувається?
Ну так, я тобі <laughs> просто...
<laughs> Ти кидаєш посилання, я думаю, о, нормально все, до машинки відправляю.
Так, да. Дивись, зараз в нас виходить буде трек і кліп на «Шалений», Drumkid «Шалений». Ми відзняли кліп в лютому. Зараз...
Це те, що Prodigy?
Так.
Якщо я просто бачу цю рекламу в Тіктоці.
Так. Це там, де я в гримі. Так, це там, де я в гримі, це виходить він, виходить трек і одразу виходить кліп, потім трек «Моя весна», який я презентував в тебе теж на телеканалі. Ну, потім вже, я думаю, буде ось цей We Don't Want to Die, тому що зараз я працюю трошечки в іншому русі, не як рік і півтора року тому, так, що я зробив трек, виставив, потім ще зробив трек, виставив. Ні, я зараз роблю багато музики, щоб потім в мене було там півроку, місяців 8, і я міг просто випускати треки, і вже в мене був план дій. Трошечки змінив стратегію, тому що, ну, випустити трек і чекати, поки він стрельне, це дуже важко. Тому я просто роблю музику, і потім в мене буде етап, і я буду дропати, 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 і паралельно буду ще робити музику.
Ну, хто <laughs> не розуміє, що таке дропати, це випускати треки.
Випускати треки, так.
Давай знаю, що ти хотів, щоб я поставив це запитання про твоє ставлення до сучасної української музики.
Давай. Ой, ну тяжко.
Багато різних думок, і в мене особисто. Я також інколи пишу пісні, і я намагаюся там не використовувати слова «байрактар», «українець» і так далі.
О, я знаю, ти кидав, так. Так, бо це вже важко слухати.
Що зараз твоє ставлення? Чи використовуєш ти подібні слова в своїх текстах?
Е, Наразі вже ні. В нас був два треки, які з початку моєї війни зробили. Це «Козацький драйв», який набрав вже більше 50 тисяч прослуховувань на всіх майданчиках. Потім трек «Як ти». І після цього ми зрозуміли, що це може бути, це є така історія, але я не хочу в це вдаватися, в ось цю музику. Зараз що відбувається? Зараз мені трошки крінжувато з того, що вже минув рік війни, а люди досі пишуть треки про Байрактар, Дика Дичка. Ну, там ось такі треки, Гопака. Ну, і, ну, це розумієш, і в мене, ну, мені важко уявити, що вже рік війни пройшов, а люди до сих пір, навіть якщо розуміють, що це крінжатіна, ну, що це, ну, така собі культурна подія, вони підтримуються, роблять тренди в Тіктоці, і це дуже, ну, і дуже важко через це пробитись нормальним музикантам. Ну, я не кажу за себе, що я там не можу пробитись.
В цілому.
В цілому, так, дуже багато цікавої музики я зараз знаходжу на просторах Тіктоку, дуже багато ноунеймів, ну, це непопулярних людей, які роблять класну музику, але через велику конкуренцію ось цієї шароварщини, ну, дуже важко вибитись нормальній класній музиці. Тому, ну, в мене зараз паніка, і я не знаю, як рухатись так, щоб тебе почули. Ну, єдине, це TikTok.
Ну, слухай, я спостерігаю, я намагаюсь там лайкати всі відоси, я чекаю
Так, класно. Вобране і скопіювати посилання треба.
<laughs> обов'язково ще поширити. У нас є зараз можливість, якщо ти не будеш проти, може якийсь текст на одну з твоїх пісень читаєш, я знаю, що ви там зараз в процесі обробки, може заспіваємо.
Так. Можемо зробити. Так.
Тож, друзі, це проект «Дім» на телеканалі Рудана, Drumkid поруч зі мною.
Міша Цемах.
Зараз ексклюзивно послухаємо його виконання.
Я вже забув, як грати на гітарі твої улюблені пісні. Нехай сьогодні холодно, то ми у темряві сховаємо, та буде видно все одно. Шукаємо, якщо знайдем, то втратимо. Чекаємо, як на улюблене кіно. We don't want to die.
Записали трек, я так розумію, що Макс вже трішки попрацював. Те, що буде далі, ви вже побачите і почуєте, побачите в різноманітних соціальних мережах.
Почуєте, так.
Це був проект «Дім», Drumkid, Макс Тритон, ну і ви мене знаєте.
Міша Цемах.
<laughs> Дякую.
Щоб ви не забували.
Побачимось на телеканалі Рудана. Ну а зараз прем'єра, невеличкий шматочок кліпу від Драмкіда.
Мені де грін
Весна це найкращий час для змін. Почніть довіряти собі, і ви одразу зрозумієте, як треба жити. Коли інші стоять, ви не стійте, а біжіть. Рух це життя. Завжди кажіть те, що думаєте, та робіть те, що відчуваєте. Вмійте програвати та вмійте вигравати. Відчуйте свободу. Тримайте свою хвилю разом з нами. Це проект «Дім» на Рудані.